Всіх вітаю на своєму каналі Квіткова хата та інше. Хочу показати сьогодні відео за 13 днів, що відбулося після того, як я пересадила орхідейку Red Cat і після того, як я її обробляла топсіном. Вчора почала дивитися до цієї орхідеї, і мені не сподобалося так само, тут був також листочок. І думаю, він так уже пожовтив той листок, такий став жовтий, я заберу той листочок. Дуже шкода, що я не включила камеру і не показала, як я то все забирала. Коли я забрала листочок, я побачила такий результат. Під низом був оцей корінчик. От такий гарненький корінчик. Він уже за цілу ніч скільки виріс. Я коли зняла листочок, побачила, що звідси лізе, не знаю, що, чи квітонос, ну виглядає скоріше всього, що це буде квітконіжка. Отакі пустилися корінчики. Листочок тоді я зняла, бо тут ліз гарний корінець, але бачу, він щось затормозився і щось він так якби думає, думає. Цей корінчик пішов уже швидше. Я тільки позавчора зняла листочок, то цей корінчик уже скільки відростив. Тут також йде униз корінчик такий грубий, зверху пішов, там був листочок, він не давав йому добре пробитися, і він пішов собі вгору. А цей пішов собі уже гарно, такий гарний, великий, грубий корінець. Я закріпила, щоб орхідейка не гойдалася, бо корінчиків там багато немає. От така у мене картина з цією орхідейкою. Сама не відновилася добре, відростила оцей другий листочок. Бачу, що я її у відео пролила топсіном, і вона призупинила свої плями кидати. Правда, ще треба її буде ще раз пролити. І ростить ще один листочок.
Отака в мене картинка за 13 днів з цією орхідейкою. Мені не подобається її стволик. Дуже не подобається мені її стволик. Але я змушена і неохота мені його і відрізати, бо тільки почали корінчики лізти. І дивлюся, що тут і квітонос уже хоче пробитися. Він не дуже вчасно. І не знаю, що буду далі з ним робити. Далі побачу. Поки що саме відростання корінчиків, нарощування листочків мені подобається. На листочках отакі є коричневі плямки. Це є сліди алою. Я закапувала у серединку алой, щоб орхідейка мені перестала гнити. Якщо в орхідейки є гнилі там всередині, і я її закапувала. Значить, я знову мушу її прокапати всерединку алоєм. І також я візьму сьогодні і топсин. Маю вже приготовлену тарілочку. Візьму трошки топсину. От, топсин. Також відсиплю собі трошки. Маю вже воду приготовлену. Зараз я дам пару капель сюди води і розроблю собі топсин, щоб помастити, щоб я замастила шийку орхідеї, бо мені не подобається оця її чорнота. Я зробила отаку кашку і буду мастити тільки самий стволик. Бачу, що плямки, які вона жовтила, стали трошечки інакші. Нема виражених таких жовтих, бо то була така плямка жовта, виражена така, а це ні, це вже стала інакша. Нема такої жовтизни. От я промастила туди в глибину, також запихаю пензлик і туди промащую, щоб орхідейка Вилікувалася від оцих чорних плям. Може, треба було відрізати ту частину чорну і пустити орхідейку заново у ріст по-інакшому. Ну, але вже пробую так, може, я її відстановлю. Бо бачу, уже орхідейка рушилася. Це мене тішить, що вона почала ростити корінчики, почала ростити листочок такий красивенький. Така манюня звідти йде. Така красота. Одне, що мене не тішить, що ця орхідейка викинула квітконіжку. Я думаю, що скоріше всього, що це квітконіжка. Пишіть, дівчата, як ви думаєте, що це таке може бути? Я думаю, що це скоріше всього квітконіжка. От такий на сьогодні результат у мене з цією орхідейкою. Замастила її топсином, хай вона просушується. Потім її ще раз протру зверху, ще раз помащу її. І отак буду чекати далі, зазирати, пильнувати і спостерігати. От такий гарний цей корінчик. Грубенький, гарний такий пішов. Я розробила з блюдечка, що було топсину, трошки такого в стаканчику. Той топсин взяла і хочу протерти листочки. Також протру ці маленькі листочки. Щоб також дати ще й листочкам топсину. І намочу, і дам отак по ґрунту пролию, бо там є корінчики, правда, вони не робочі, ті корінчики. Вони поки що сидять у ґрунті, але змін поки що я не бачу. Тут є корінець. Вони не гниють і ні сюди, і не туди. От є корінець. Він сидить собі в ґрунті.
Поки що результату не бачу від тих корінців, які є в ґрунті. Ну, але лікування даємо. А на цьому буду своє відео закінчувати. Якщо вам це відео сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі. Пишіть мені, що то буде, як ви думаєте, буде квітконіжка? Чи буде мені діточка? Пишіть, дуже цікаво, ваші дії, що би ви зробили з такою орхідейкою, що би ви порадили. Буду дуже вдячна. Всім мирного неба, Божого благословіння. Будьте здорові всі! На все добре вам! До нових відео!